Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Коженкова Вікторія, я учениця 10 Б класу Прядського ліцею номер 6. Хочу представити вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на тему «Проблеми психологічних чинників та умови запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці». Наукові керівники Остратенко Ольга Миколаївна та Павленко Анастасія Сергіївна. Актуальність нашого дослідження обумовлена сучасними умовами навчання підлітків та їх мотивацією до навчання. Оскільки серед негативних переживань людини тривожність займає особливе місце, часто вона призводить до зниження працездатності та труднощів у навчанні та спілкуванні. Метою дослідження є охарактеризувати особливості розвитку у підлітковому віці, розкрити поняття тривожність у психологічній науці, проаналізувати психологічні чинники та умови запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці, а також здійснити констатувальне дослідження тривожності серед підлітків. Відповідно до мети були розроблені такі завдання дослідження. Перше – здійснити теоретичний аналіз проблеми психологічних чинників та умов запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці. Друге – з'ясувати особливості методики вивчення психологічних чинників та умов запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці. Третє – здійснити констатувальне дослідження психологічних чинників та умов запобігання шкільної тривожності серед підлітків. Та четверте – розробити комплекс занять з елементами тренінгу по зниженню рівня тривожності серед підлітків. Зараз на екрані ви можете ознайомитися з об'єктом та предметом дослідження. Загальна характеристика підліткового віку. Підлітковий вік охоплює період від 11, 12 до 14-15 років та характеризується складними змінами у психологічній та фізіологічній сферах. Тривожність у психологічній науці. Тривожність – це відображення емоційного стану або певної сукупності реакцій, що виникають у суб'єкта, який сприймається ситуацію як особливісно загрозливою, небезпечною. Загальні принципи до організації та проведення емпатичного дослідження. У ході дослідження ми використовували такі принципи: принцип об'єктивності та принцип комплексності або ж системності. Огляд та обґрунтування вибору методик. Для вивчення проблеми шкільної тривожності підлітків нами було використано наступні методики. Перше – виявлення рівня тривожності за методикою Кондаша. Друга – методика дослідження тривожності за опитувальником Тейлора. Та третя – методика діагностики рівня шкільної тривожності Філіпса. Хід і результати констатувального дослідження психологічних чинників та умов запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці. Зараз ми будемо дивитися на результати виявлення рівня тривожності за методикою Кондаша. Видно з діаграми, що у 9 класі порівняно з 8 рівень тривожності у підлітків значно підвищився.
Зараз ми бачимо аналіз результатів вивчення тривожності за опитувальником Тейлора. Дивлячись на ці діаграми, ми також бачимо, що рівень тривожності дуже високий та середній з тенденцією до низького значно підвищилися. Аналіз вивчення рівня шкільної тривожності за методикою Філіпса дає нам такі дані, що рівень у 9 класі, рівень високої тривожності значно нижчий, ніж у цьому році. Психологічні умови зниження рівня тривожності учнів у процесі навчання. Програма занять з елементами тренінгу на шляху до зниження тривожності. Ось сюди ми його проводили в школі. Висновки. Отже, у своїй роботі мною було здійснено теоретичний аналіз проблеми психологічних чинників та умов запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці, здійснене методичне вивчення даної проблеми та проведено констатувальне дослідження. Здійснивши констатувальне дослідження психологічних чинників та умов запобігання шкільної тривожності у підлітковому віці, ми мали змогу зробити порівняння двох досліджень особливостей тривожності підлітків. Так, за результатами вивчення тривожності за методикою Кондаша можна зробити висновок, що рівень тривожності у 9 класі збільшився у порівнянні з 8. Така зміна пов'язана із ситуацією підготовки до здачі ДПА, про що свідчить суттєве підвищення саме шкільної тривожності. За опитувальником Тейлора слід зазначити, що показник високого рівня тривожності збільшився на 14%. Також на 7% збільшився середній рівень тривожності з тенденцією до низького. Аналіз вивчення рівня шкільної тривожності за методикою Філіпса показав, що у порівнянні з 2020-2021 навчальним роком у 2021-2022 навчальному році рівень шкільної тривожності підвищується за усіма показниками. Найбільш вираженою є фрустрація у досягненні успіху. Дякую за увагу.